Перші мультиспортивні змагання чемпіонат Європи дві тисячі двадцять три в Роттердамі приніс успіх і паралімпійській команді зі стрільби кульової. Дев'ять представників команди та п'ять високих нагород. Дві золоті, дві срібні та одна бронзова. Один рекорд світу та одна паралімпійська ліцензія. А також друге місце в Європі у кульовій стрільбі. Гідний здобуток перед головною подією чотириріччя. Отож у підсумку команди пара стрілків п'ять ліцензій. Володарями путівок у Париж дві тисячі двадцять чотири стали Олексій Денисюк, Ірина Щетнік, Василь Ковальчук, Віталій Плакущий та Андрій Дорошенко. Дворазова бронзова призерка Паралімпійських ігор у Токіо і одна з найвідоміших спортсменок команди Ірина Щетнік вже ставала чемпіонкою Європи. Перша її перемога такого гатунку була на чемпіонаті Європи у Белграді у дві тисячі вісімнадцятому році. Пізніше Ірина поповнила скарбничку повним комплектом нагород на різних чемпіонатах світу і здобула головні медалі в кар'єрі у Токіо. Але перемоги зараз даються дівчині найважче. Адже тренується команда і далі в Одесі, яка, як і вся Україна, залишається в небезпеці через повномасштабну війну.
Не такі повні, можна сказати, змагання, як чемпіонат світу, який буде з- е, після цих змагань у Лімі. Е, Але все одно будемо сподіватися на найкраще, бо ми готувалися з, з усіх наших можливостей, з усіх м- наших е, зусиль. Особисто я притримуюся так, такої тактики психологічної, що е, не має бути ніякої злості, а саме концентрація. Тобто хтось, м, м, певне, називає це злістю, але це більше, я вважаю, концентрація. І вона настільки е, іноді досягається мною, що я просто е, виключаюся від зовнішніх якихось факторів, а просто е, згадую, як має виглядати правильний постріл, і правильна відмітка на екрані – це, наприклад, десять і дев'ять.
І стратегія Ірини спрацювала. П'яте місце у вправі ер три, а також золото. І рекорд світу у головній стрілковій вправі «Щетнік» – стрільбі з пневматичної гвинтівки на десять метрів стоячи ер два. Вихованка головної тренерки збірної Ірини Виноградової планує продовжувати тренування і в Парижі підвищити гатунок паралімпійських медалей. Віримо в команду, віримо в перемогу!